Hmarka ASMR. Вітаю! Давно не бачилися. Воно й не дивно, адже я була у подорожі. У подорожі до прекрасних земель Моровінда. Ось намагаюся розібратися у своїх записах і нотатках. Проходь, сідай ближче. Я розповім тобі купу цікавинок про таємничі землі Моровінду. Землі Моровінда примітні своєю незвичною флорою та фауною. Куди не глянь, величезні грибні дерева, дивні та незвичні рослини оточують з усіх боків. Фауна також незвичайна та пристосована до суворого середовища Моровінда. Тут можна зустріти таких дивних істот, як кліфрейсери, гуари, яких данмери приручили та використовують як домашніх тварин. Гончаки Нікс бігають серед кущів, а нетчі літають у кронах дерев або над грибами. Прогулюючися Моровіндом, також можна часто зустріти сілстрайдерів. Сілстрайдери – це гігантські істоти, у них ноги схожі на ходулі і тіло, що нагадує вигнуте та броньоване тіло блохи. Данмери давно одомашнили гігантських членистоногих, використовуючи їх для транспортування по Варденфелу.
Але моє знайомство з Варденфелом почалося не з сілстрайдерів, а з невеликого імперського портового містечка, яке розташоване на гіркому узбережжі під назвою Сейда Нін. Це місто називають також воротами до Варденфела, тому що це найближче поселення до материка Morrowind і тому що це єдине місце на Варденфелі, де є маяк. Велетенські сілстрайдери забезпечують зручне пересування до Балмори, Гнісіса, Сурану та Вівека. Це все назви міст, розташованих на острові Варденфел. Дика природа околиці Сейда Ніну включає в себе кліфрейсерів, гетчів, щурів, маленьких скрипів та риб-убивць. Також недалеко від берега водяться дреуги. Скоро після приїзду до Варденфелу я познайомилася з одним ешлендером. Це кочові дамери. Він був з табіру Ахемуса. Цей ешлендер запропонував мені відвідати їхній табір, і я залюбки погодилася. Табір Ахемуса – один із головних таборів ешлендерів. Ешлендери віддають перевагу способу життя кочових пастухів або мисливців. Кочові табори ешлендерів мають переносні хатини зі шкір, натягнутих на хітинові каркаси. Ці хатинки можна швидко розібрати і упакувати на гуарів під час переїзду на нові пасовища та мисливські угіддя.
Зазвичай ешлендери можуть кинути виклик незнайомцю, який увійшов до їхнього табору без запрошення. Але так як я прийшла із запрошенням, то мене прийняли дуже гостинно та розказали про багато різних звичаїв ешлендерів. Існує декілька різних племен, звичаї та спосіб життя яких трохи може відрізнятися один від одного, але всі вони вірні поклонінню старим богам Morrowind. Цей табір прикрашений особливими вітровими дзвіночками. Я досі чую їхній дзвін. Магічна музика вітру. Я поцікавилася у своїх нових знайомих ешлендерів, які інгредієнти вони використовують у їжу. І так вони мені розповіли про попелястий батат, один із найулюбленіших овочів у Morrowind. Попелястий батат – це твердий бульбоподібний інгредієнт. Сам корнеплод має червоно-коричневий колір і декілька темно-зелених листків на кінці. Ешлендери, як загалом і данмери, використовують попелястий батат для приготування основних страв, інколи десертів або навіть зіль. Погостювавши трошки у ешлендерів, я все ж відправилася досліджувати більш розвинені міста. І наступним пунктом моєї подорожі стало місто Вівек. Місто Вівек є столицею Варденфелу та Скадлянських островів. Саме місто назване на честь Вівека, одного із трьох богів трибуналу, якому поклоняються усі данмери, окрім ешлендерів. Місто Вівек – це найбільше місто на Варденфелі. Воно складається з окремих районів, зведених на штучних платформах посеред затоки.
Кожен з районів належить одному з великих домів Моровінда або храму, або виконує іншу важливу функцію. У центрі міста знаходиться палац Вівека, де і живе сам воїн-поет Вівек. А це сувенір, який я знайшла в одній із крамничок на Варденфелі. Ароматизована свічка. Пахне пряним пирогом із кореню трама. Цей аромат одразу нагадує мені про Morrowind. В таверні Вівека я вирішила розпитати, які ще цікаві інгредієнти використовують данмери для готування своїх смаколиків. Місцеві жителі розповіли мені про так звані шахти Квама. Це не зовсім шахти в традиційному розумінні. Це підземні колонії таких істот, як квама. Ось це я замалювала маленького скриба, тобто личинку квама.
В цих шахтах квами відкладають свої яйця, а данмери збирають їх для подальшого використання в їжу. Яйця квама є життєво важливими для економіки Варденфела, а тому і вся промисловість видобутку яєць є надзвичайно важливою. Усі великі будинки Варденфела володіють кількома копальнями, бо це є основною економічною опорою. Добробут багатьох громадян Варденфелу залежить від захисту та піклування про квам. Ця практика існує вже дуже довго, і тому між шахтарями та квама виникли симбіотичні стосунки. Воїни квама не чіпають шахтарів, знаючи їх запах, але для звичайних данмерів або таких подорожніх, як я, дуже небезпечно заходити всередину шахт, адже ці істоти ретельно обороняють свої кладки. Тим не менш, яйця квама можна легко роздобути на ринку Вівека, а тому я записала певний рецепт, який тебе може зацікавити. Кіш з яйцем квама. Для приготування нам знадобиться одне середнє або два маленьких яйця квама, мелене зерно, кухоль води, нарізаний помідор, часник та сіль за смаком. Запам'ятовуй приготування. Розбий яйця у велику миску. Додай помідор, часник і сіль. Збий до однорідності. Змішай мелене зерно з водою, щоб зробити тісто. Вистели половину тіста у глибокий горщик. Вилий половину яєчної суміші на тісто. Додай ще один шар тіста та яєчної суміші та запікай до золотавої скоринки. Звісно, яйця квама дуже важко дістати поза межі Моровінда, але якщо надумаєш туди їхати, раджу обов'язково спробувати цей кіш.
Це незрівнянна смакота. Також у цій таверні у Вівеку мені пощастило спробувати декілька традиційних данмерських напоїв. Один із них був масте. Це таке дешеве пиво з солоним рисом, яке варять у Моровінді. Існує дуже багато варіацій цього напою. Наприклад, некромський нічний масте. Його варять з використанням женьшеню та метеглину. Або масте під назвою Удар Кагуті. Це дистилят з жасміну та гуарани. Також існує масте солодкий скамп. Для його приготування використовується виноград сурілі. Або напій під назвою Похотлива аргоніанська діва. Це дистильований масте зі смаком жасміну та гінко. Також існують такі напої, як сунджама, шейн, флінь або скума, хоча останній вважається забороненою речовиною по всьому Тамріелю. Що ж, маю зізнатися, що після веселої ночі в таверні Вівека та дегустації різноманітних напоїв данмерів, зранку я зрозуміла, що знаходжуся у родовій гробниці. Родові гробниці – це підземні усипальниці з доволі непримітним входом, в яких данмери ховають своїх близьких та рідних.
Не так я очікувала продовження своєї подорожі, але тим не менш, тепер у мене була змога дослідити та вивчити поховальні обряди данмерів, що було дуже корисно для моєї експедиції. Данмери часто приходять у родові гробниці для спілкування зі своїми мертвими родичами. Вони запалюють різноманітні пахощі та моляться своїм предкам. Опинившись у такій гробниці, я мала змогу почути шепіт предків багатьох поколінь данмерів. Це моторошне, але величне явище. Після того, як я зробила усі нотатки про родову гробницю, я вибралася звідти, і мій шлях лежав повз стародавню данмерську фортецю. Загалом існує 11 стародавніх фортець данмерів. Вони розкидані по всьому Варденфелу. Ці фортеці були побудовані для захисту території від набігів нордів, але з часом їх покинули. Всередині фортець існують магічні телепорти, за допомогою яких можна переміщатися між цими фортецями. На жаль, у мене не було часу з'ясовувати, як саме працюють ці телепорти, але це доволі цікаві конструкції. Після Данмерської фортеці мій шлях пролягав узбережжям Гіркого берега. Гіркий берег названий так через соляні копальні, що тягнуться вздовж південно-західного узбережжя. Як кажуть місцеві жителі, вода тут гірка.
Та й життя, в принципі, не цукор. Тим не менш, узбережжя гіркого берега є домівкою різноманітних рослин. Гриби та мох почуваються у цьому болотяному середовищі просто чудово. Мені вдалося замалювати такі цікаві рослини, як драгдейл, які світяться вночі, фіолетовий копринус, який може допомогти, якщо плануєш занурюватися під воду, сяюча сироїжка, з назви якої зрозуміло, що вона випромінює світло, та багниста папороть, якою усіяне майже все узбережжя гіркого берега. Також узбережжя гіркого берега є домівкою для нетчів, літаючих істот, які мирно ширяють то тут, то там. Далі моя подорож завела мене у Двемерські руїни. Загалом доволі небезпечне місце для мандрівників, адже всередині цих величних закинутих підземних міст досі працюють стародавні механізми, які можуть нанести шкоду будь-кому, хто насмілиться дізнатися більше про двемерські руїни.
Із назви ти можеш зрозуміти, що ці підземні фортеці та міста були побудовані двемерами. Це стародавня раса, яка повністю зникла з лиця Тамріелю. Нікому досі не відомо, що з ними сталося. Зі статуй, які збереглися до цього моменту, можна зробити висновок, що двемери – це ельфи, які носили цікаве незвичне вбрання, а чоловіки відпускали бороди. В руїнах, що найкраще збереглися, можна побачити різноманітні дива техніки, ліфти, парові механізми, величезні шестерні, а також автоматони, які стають на захист цих стародавніх міст. Я не насмілилася пройти далеко вглиб двемерських руїн, тому зробила декілька замальовок та пішла геть. Нарешті моя подорож вивела мене до невеличкої гавані, в якій я змогла найняти собі корабель та відправитися до материкової частини Моровінда, а звідти і додому. Корабельні маршрути формують коло навколо усього Варденвела. Хоча на північно-східній стороні острова помітна нестача портів. Немає такої легко визначеної системи маршрутів кораблів, як для маршрутів сілстрайдерів. Але тим не менш це все ще зручні Спосіб пересування, особливо коли тобі треба дістатися з острова на велику землю. Так і закінчилася моя невеличка подорож до Моровінда, але я дослідила так мало. Скоро я відправлюся в нову подорож. Впевнена, багато таємниць та несподіванок ще чекають на мене. Якщо захочеш, я візьму тебе з собою. Будемо разом подорожувати та досліджувати незвідане. Ну а зараз тобі треба відпочити. Бажаю тобі гарного, приємного та спокійного вечора.